Ну, почну, напевно, з того, що планував я вихід за кордон з цього концлагеру під назвою Україна, яку самі ж українці зробили цю тюрму. Планував я йти через гори з Квасів. Це ще місяці два назад, ще не дивився ніякі телеграми. В Ютубі просто побачив відео, як хлопець переходив там, не один. Запланував, але планував так, дуже несерйозно. В горах я був в дитинстві десь в років 6. І що таке гори, навіть і не пам'ятав. Я думав, та що там по тим горам? Перейшов та і все. Сам я СЗЧшник, з першого дня війни доброволець, пройшов дуже тяжкі бої, гарячі точки. В умовах екстремальних перебував майже весь цей час. Ну, тому для мене казалось, Карпати — це щось легесеньке таке перейти їх. От. І десь місяці півтори назад так я поїхав. Получилось у мене проїхати блокпости, ще не було закону того, то про вилов хлопців, про вилов людей. Я проїхав в Кваси. Чому вибрав Кваси? Бо колись я там лікувався в санаторії і трошки місця бачив, знаю. Мостики оці всякі я там ходив. От, і знав, з якого мостику я там стартану. Тому позвонив таксі, і місцеве таксі мене забрали з Івано-Франківську. Я поїхав в Кваси з 5 мівінами, з сушеним м'ясом, пачкою одною, з бутилкою води. Екіпіровка в мене була, форма моя, МТП, розсвітка, пончо, не палатки, ніяких не було, ні спальника, нічого. Я думав, там за 3 дні пройду по тим горам. Та приїхав я в Кваси, поселився в знайомих. От. І ввечері, десь о 10 вечора, я якраз почав курити в той момент, я так не курю. Вийшов я на балкон покурити і бачу, що висить дрон. Прямо над Чорною Тисою. Оце. Це за 50 там скільки кілометрів від кордону. Я розумію, що це ПДСУ, ДПС, ДПСУ, блін. І Розумію, наскільки, напевно, серйозно там далі. І що не так все просто. Потім я зізвонився з Володимиром, і при тому в той розмові, коли я сказав, буду переходити туди і туди, у мене тільки пончо, він замовчав, промовчав. І це мовчання мені дало рішення повертатись в Івано-Франківськ і підходити до цього серйозніше. Я повернувся в Івано-Франківськ, 2 тижні я бросив курити. За 2 тижні, щоб енергії більше було. Замовив палатку, спальник, тепловізор купив, беушний, там за 15 тисяч він стоїть 35. Хороший тепловізор, він мені потім згодився один раз, потім розкажу. Приїхав в Івано-Франківськ, купив все, що потрібно було. Зібрав пайок свій, розрахував на 7-8 днів. Ну так, батончики, там сушене м'ясо, мівіна, всякі супи ці, що швидко заварювати. У мене була походна моя військова така посуда спеціальна, туристична, дуже файна, на спирту. Спирту взяв пів літра медичного і вирушив назад на стартову точку. Ну, на стартову точку я вже вирушив, коли закон прийняли, вже треш почався на блокпостах. І на блокпості в мене легенда була, що я якоби їду на лікування в цей санаторій. Я знайшов старі бумаги свої і давав їм бумаги ці. І там вони мене пропустили. Я УБД дав, що в мене там військовий досвід, я вже давно на війні. Ну, в общем, а ще руку перемотав спеціально, що якоби з рукою проблема, я їду лікуватися. Пропустили вони, проїхав я в Кваси, зразу таксисту попросив до нової пошти, я там туди послав нею всю екіпіровку, все, їжу, все. Там на новій пошті забрав і недалеко звідти мостик, з якого я стартую, він мене підвіз до того мостика, я йому сказав, що в мене якоби там я знімаю на горі від мостику житло. Він, я думаю, може здогадався, може ні. Підвіз, я забрав сумку тяжелену, вона важила, на пошті важив 24 кілограми. Це в сумці був рюкзак і всі речі.
Вийшов я через цей мостик, занирнув там такий, ішов ну, лісний ручійок. Я туди в зеленку занирнув, люди ходили там, ну, хтось мене може бачив, я швидко переодягнувся в екіпіровку, надів себе балаклаву, все, рюкзак зібрав, на плечі кинув, щось відкинув, що мені, я сразу поняв, що воно не влазить і не потрібно. Навіть не згадаю, що я там, ну щось я залишав. Так, в кушерях там залишив сумку, залишив там речі якісь, які скинув. Взяв з собою це шорти, футболку на всяк випадок, сандалі, щоб переходити руч'ї, закинув. Тяжелений цей рюкзак закинув на плечі і пішов понад цим струмком і пішов кушерями. По наданому собі сам там маршрут надав. Планував через Білу Тису пройти, через Ростоки. Планував через перший мостик. Ну, потім плани змінювались у мене, звісно. Пройшов я перший кілометр, я зрозумів, що це, ну, не так-то просто, ще й кушерями. От. І я до тої Білої Тиси добирався десь 3 дні. На четвертий день почались якраз дощі, це я планував, якраз спланував так, щоб воно і погода була така. Але я не знав, що наскільки буде холодно, воно там 10 градусів було, і дощі йшли. У мене було те зловісне пончо, але воно пропускало воду. У мене були штани, ті, що не пропускають, військові, але вони все одно промокають, якщо ти під зливою постійно. І лова, ботинки, але вони теж, якщо довго знаходитись під дощем, то вони теж пропускають вологу дуже. Добрався я до цього мостика, десь за 500 метрів від нього. Я був у 8 годині вечора і вирішив дочекатись до 12, до часу дня, ой, до часу ночі, що почну стартувати. Приготував тепловізор, підзарядив його. У мене, до речі, було павербанків 4 штуки, один на 20 і 3 по 10. І вони тяжелені теж такі, все воно важить, тому треба розраховувати цю вагу, цю, яку тягаєш на собі. І то мені в майбутньому дало трохи по здоров'ю.
Я в 12 годині ночі підійшов до гаражика там возле мостика, тільки я вибрав мостик вже не перший, а другий на Ростоках. Я побачив, що їздять, патрулюють на ендуріках туди-сюди. І їздить якийсь, типа Віто, бусик такий, теж патрулює туди-сюди. І буває, якась легковушка проїжджає вночі. Зрозуміло, що то ДПСУ. Я розрахував маятник, цей 10 хвилин у мене було вікно, щоб пройти. Чому я вибрав другий мостик? Там на карті вихід сразу на зеленку, так на гору. Але на карті видно, що воно якось трошки крутовата гора. Ну, я думаю, ладно, пройшов скільки тих гір, вилазив там. До речі, палки трекінгові – це дуже серйозна і корисна річ в поході. Завдяки ним я вибирався на такі пагорби, що так би просто не вибрався. І не жалкуйте на них кошти. Я брав за 2000 гривень, але вони дуже якісні. Я на них тілом прям падав. Там було ситуації, коли трекінгова палка застрявала в ручю між камнями, я переціпався, падав на неї, вона не згиналась і не ламалась. І, ну, не треба жалкувати кошти, це дуже серйозна річ. Вона допомагає. Я підійшов на мостик, побачив два фонарика там з тої сторони на дорозі. Зайшов назад, включив тепловізор. Коли включив, я вже там нікого не побачив. Вийшовши далі до мостика, побачив тепловізор, дві палатки за дорогою прямо перед пагорбом цим. Вони світились червоним. І вже індурік почав їхати в мою опять сторону. Я забіг знову до гаража, але доща ще не було. Я вирішив дочекатись дощу, і по дощу я піду. Чекав я недовго, <laughs> хвилин 10, напевно, почався такий моросить дощик. Ну, як, може, я знаю, як грибний такий. Ну, я розумів, що він може закінчитися і ливня не буде. Щоб погода була 50 на 50 дощ. Тому я думав, що не треба чекати ливня, хоч якийсь дощик капає барабана їм по палаткам, і не так вони швидко будуть там пригати, випригати оттуда. Я маятник цей зловив, ендурік проїхав, бусик проїхав, я пішов, тихенько пройшов біля палатки, тому що вирішив, що далі від палаток можуть бути розтяжки якісь або ще що. За 3 метри від палатки я тихенько по дощу пройшов, почав вилазити вночі. Зрозуміло, що тіпляк у мене вже в кармані, я нічого не бачу, та й він би і не поміг там побачити.
Яка гора. І я такий вилазю і розумію, що там такий пагорб дуже крутий, але мені треба лізти. Я з цими трекінговими палками, цей рюкзак, цей 20 кілограм, я вилазю, воно дуже круте, там якісь не дерева, а такі як кустарники ростуть. Я в цю зеленку метрів 10 вверх я заліз. Надія була, що там десь може ступенька природня є. Але темно не бачу і приймаю рішення, що це не варіант лізти по такому пагорбу. Чекаю я в цій зеленці. Цей маятник, проїжджає ендурік, проїжджає якась машина. Я злазю тихенько з цього пагорбу, поворачую направо. І бачу, що там не дві палатки, а там далі ще дві палатки. Їх чотири палатки там. На одному мостику, я просто в шоці. Ну, такої оборони на фронті не організовують, як вони, блядь, за 17-20 кілометрів від кордону там оставалось, організували. Я від палатки відходжу, йду далі по дорозі. Бачу такий якийсь готель там, і до готеля пагорб такий простий, без дерев, галявинка така, можна вибратися туди. І думаю, я на територію готелю виберусь, а оттуда вже виберусь на ту гору. Я біжу, я ж не бачу, темно, я біжу і лицем впираюся в забор. Рябіця натягнута. Вони натягнули забор там, де легко вийти. Я, що робити? Вже ендурік гудить. Я забор піднімаю, він дуже добре пружинив. Я підлазю під забором, біжу до гори наліво, там ще забор. Я там піднімаю, під забором прилажу, біжу наверх до гори і бачу, як за мною слідить світло зелене, світить в спину і мені дорогу освіщає, зелене світло. Я поворачуюся, там цей прожектор зелений, я розумію, що мене зловила відеоловушка їхня і веде мене. І там уже почали бігати з фонариками знизу. Я на всіх парах піднімаюсь в ліс, це на пагорб, там уже був такий, можна було підібратись, бо там навіть людські городики були. Я здивований, вони садять городи на таких крутих пагорбах і там вирощують помідори, там все. Я вночі просто, хай вони мене прощають, я потоптався по їхнім городикам, пробіг наверх, в ліс, темно, не бачу нічого, підйом там далі йде, там получається на дорозі 500 метрів висота, а сам пагорб він до 1000 доходить, там, до 900, по-моєму, навіть. Я піднявся, може, на 600, на 700 метрів.
Бачу, там вони з фонариками питаються щось світить, і тут почався ливень, просто ливень такий, що ліє. У мене все намокло, все повністю, труси, носки, я мокрий, пончо промокло, рюкзак весь промокший, весь промокший. 2 години ночі було, може, десь так. І тут я сижу і чую, як позад мене починає на мене щось гавкати, хрюкати і таке страшним таким, як собака Баскервілей чи що. Я не розумію, що воно таке, але я пам'ятаю, дивився відео, хлопці йшли через ліс і теж казали, за ними бігла собака скажена якась. Вони не розуміли, що воно таке. Воно то віддалялось від мене, то приближалось, бігало по кругу. І коли ця тварина бігла через світило з вікон готеля трошки на пагорб, я побачив силует, то була, видно, коза чи щось таке, дика коза. Вона свою територію захищала таким чином. Я зачекав до ранку, коли в 5 ранку сонце трохи просвітило дорогу, я піднявся вище, у мене почалися проблеми з спиною. Видно, простило, це дуже сильно замерз тоді вообще. Пройшов вище, пішов вище, піднявся десь на 750 метрів. Знайшов галявинку там, пройшов домики, знайшов галявинку пусту, поставив палатку, розкидав речі. Дощ ішов, я їх розкидав просто, думаю, дощ пройде, хай трохи вони протряхнуть, хоча там що, не вогнище не розвести нічого. Я заліз в палатку, скрутився калачиком, і так я промерзав, відходив і таке. О 8 годині ранку мені тарабанять по палатці. Я відчиняю, відкриваю палатку, вилазю, бачу, стоїть чоловік з собакою, на ньому бушлат, камуфляж, якісь шеврони нашиті. Він мене вітає, я його вітаю. Він питає, як у мене справи, кажу, та так собі, я намок, коротше. І, оказується, то вуйко там живе трошки внизу, він ходить, гриби дивиться, там, дивиться ягоди. А я вже до цього, до Тиси, до Білої, в мене вже провізія почала закінчуватися. Я розумів, що в мене не хватить того часу, на яке я розчитував. Я почав вживати в їжу равликів, знаходив там в лісі, економив свою провізію, варив їх в своїх походних посуді там на спирту. Надіявся, змію, може, знайду, але так і не знайшов ніяку змію, воно, видно, холодно, вони ще не прокинулись.
От. Гриби знайшов, їв 2 дня гриби, які знайшов, а потім оказалось, що то їх не можна їсти, вони четвертої категорії, то не можна їх їсти. Вони як условно съедобні, мені сказали. Ну, в общем, мені вони сподобались, я їх їв. Але з цим лучше не жартувати. Воду я набирав оце, де прийдеться. Був гідратор. Гідратор – це обов'язкова річ в поході в такому, вона дуже незамінна, трьохлітровий. І плюс бутилка, щоб можна було з ручя набирати. І набрав я таблеток обеззаражуючих, хлорка ця. Спочатку вода така приторна, але потім звикаєш, і дуже даже приємна вода. От. <clears throat> Цей чоловік насправді виявився дуже нормальна людина з головою. Ну, він зрозумів, куди я йду. Я сам сказав, що не зрозуміло, тут я на Румунію йду. Він каже: "Та тобі тут небагато залишилось". Кажу: "Нічого собі небагато, десь 17 кілометрів". Він каже: "Та ти тут за півдня пройдеш". Та кажу: "Які півдня?" Ну, він каже: "Ми колись отари там овець гнали до Румунії і назад за день ми доганяли звідси назад". Думаю, ну таке щось розповідає взагалі. Ну, в них буває це, люди там рахують, що це не розстояння. Ну, так як в мене вже з здоров'ям почались проблеми, то я розумів, що в мене будуть затяжні походи ці. І він каже: "Тобі треба вибратися вище, бо тут люди ходять місцеві, а місцевим не можна довіряти, бо в них багато родичів ДПСУ тут сидять і таке діло". А в нього трошки друга історія. Ну, в общем, він мені допоміг, приніс мені провізії, приніс мені консерви, цілий рюкзак припер. Хліба приніс, сала приніс копченого кілограма два. Він коли пішов, каже: "Зараз я прийду", думаю, патруль зараз приведе. Ну, я йому розповідав, що я думав так. От. І він мені, а я не курив же ж, а він мені ще цигарки запропонував. І в мене такий стан був, що «Ну, давайте покурю». І він мені пачку цигарок дав. І мені трошки спину попускало, коли я курив. Ну, то самовнушення чи що. Ну, в общем, виліз я вище, як він порекомендував, поставив палатку там, а там же ж ті склони, толком не знайдеш ровну поверхність, і постійно мені приходилось спати на кривій поверхності. То вниз, то вверх тебе тяне, та палатка одномісна. Туди залазиш, і ще спина проблемна. У мене такі болі почались із-за цього. Ногу тянуло цей. Я думав, одлежусь троє суток, собі запланував, з провізії, яку мені вуйко надав. Одлежусь троє суток, і воно пройде. А воно ні, воно навпаки, в мене за 2 дні всі мої обезболи закончились, три укола зробив.
Таблетки всі випив, ці обезболюючі від проблем з спиною, що. І все, і пішов такий треш, у мене ногу відмовило. Я повзаю вокруг той палатки, нікого нема, на допомогу нікого не покличеш, бо далеко ніхто там не ходить. Ця тропа, вона звірина, по якій я пройшов. Бачу на карті 300 метрів від мене цей струмок з водою, але я не можу дійти, бо я встати не можу на ноги взагалі. І так я провів, повзая як черв'як, 2 дні. У мене вода закінчилась, 2 дні без води. От. Одну ніч я засипав від того, від больового шоку, втрачав свідомість, бо таке відчуття було, що хтось рубає ногу, так просто топором рубають і все. Я прокидаюся від того сна і знову від болі мене вирубає. Я прокидаюсь уже ніч, я опять отак впадаю в цей стан. Отак я поспав, типу, за ніч. І другий день я без води знову. І я розумію, що ця ніч наступна буде ще хуже, а третій день без води – це вже галюцинації. Тому все, я прийняв рішення, телефоную в рятувальну службу в Раховську. От, позвонив їм, позвонив зразу в скору допомогу, та поперезванював там багато кому, вони добре організувалися, звісно, тут проблем взагалі нема з ними. Я їм точку скинув, де я знаходжусь, але вони трошки заблукали, і зранку ще й вони всю ніч мене шукали, хлопці молодці, звісно. Зранку був туман сильний, і я прокинувся від того, що телефон дзвоне. Я піднімаю трубку, мені кажуть: та ти де, блядь, уже, ми тебе всю ніч шукаємо, короче. Ми тебе зовем, де ти? І я не чую, кажу, я вас не чую. Вони, а щас, кричать. І тут я почув в тумані їх там трохи ниже. Я їм кричав, вони мені, і так вони до мене вийшли. Зробили мені обезболюючий укол, зібрали всі мої розкидані речі, все повністю, хлопці взагалі, це їм респект. Повністю всі мої речі зібрали палатку, зібрали, снарядили, приспондили до рюкзака. Ми почекали, поки подіє безболю, і ще через півгодини я вже мог хромати, але йти. Ми спустилися, вони мене на квадриках одвезли, скора допомога вже чекала там в селі. Кажу, давайте мене, віддавайте в ДПСУ, все должно бути по правилам. Ну і в мене натура така, не знаю, тільки якісь щось хочеться порушити, якісь закони, правила, я цього не сприймаю.
В общем, подарував я одному з ДПСУшників, так як я розумів, поход мій завершився, подарував я йому ці трекінгові палки. Сів в скору помощь, мене повезли в лікарню. Там зробили всі процедури, снімки, там діагноз у мене хронічний обострення остеохондроз. Надали мені всякі списки препаратів, все таке, обезболили ще раз. Приїхала поліція, ДПСУ, все, мене оформили. ДПСУ захотілося їм оформити мене, якоби вони мене знайшли на прикордоні. От. Я на це не звертав уваги, я потім звернув увагу, бо я трошки не в тому стані був. В общем, повезли вони мене в Ділове з хлопцями, там хлопців понабирали і в горах, і вони знімали хлопців прямо на вокзалі в Квасах, такі були теж. Вони просто, хлопці, без рюкзаків, без нічого, їх просто з поїзда в Квасах, і якоби вони порушники кордону. Їх з нами 8 людей повезли в Ділове, потім в Солотвине, оце ж. Там вони з повагою до мене віднеслися, надали мені поїсти і навіть поселили мене як окремого такого персонажа в казарму, де сплять їхні бійці. Надали мені койку, я там послухав їхні розмови, побачив, що це за особовий склад ДПСУ. В основному це хлопці молоді, в основному це хлопці мало вмотивовані, мотивація в них так собі. В основному це всякі курсанти, зарплатня в деяких просто смішна. От, ну таке. Проблема в ДПСУ там по Білій Тисі дуже часто там йдуть, проходять службу ці місцеві, які дуже настроєні проти людей, що переходять. І це саме місцеві. А ті, що багато людей з Одеси є, там, бійців, так, в кавичках я їх бійці називаю. Є з Одеси, з центральних регіонів України, то вони такі, вони мало вмотивовані, ну таке. Цю інформацію я прийняв. Що там цікавого ще було? От, вони розповідали, скільки трупів вони в Тисі виловили, скільки трупів вони знайшли в горах замерших хлопців, прямо в спальниках позамерзали. От. І все. І потім нас повезли в ТЦК аж в Хуст. От. І коли ми виїжджали з Солотвино, я бачу понад дорогою забор, цей колючка і столбик. Я кажу, це що, кордон? Вони, да. Кажу, нічого собі.